Це дійсно народна поліція, це наші дітки, які оберігають наш спокій, спокій всієї України. Тому ми прийшли підтримати і будемо підтримувати, і будемо захищати їх.
По-перше, ми її поважаємо, поліцію, тому що коли в нас з'явилася поліція наша, е, молода поліція, м, не так страшно стало ходити по вулицях, не так страшно стало е, їздити. І ми приймали тут разом з поліцією присягу е, в липні місяці. О, тому ми прийшли її підтримати, тому що вважаємо, вважаю я, що вона діяла правильно.
Ну, я прийшла підтримати нову поліцію, тому що е, ц- е, я вважаю, що вона е, працює більш е, а- активно і більш е, робить справ бі- хороших, ніж стара поліція.
Ми її самі покликали у власну хату, тому що ми їх не боїмося. Колишню поліцію, на жаль, ми боялися звертатися.
Полиция, в отличие от старой милиции, это люди, которым не все равно. Ну, вот это самое главное. Для меня это полиция, это не байдужість.
М, П'яний водій за кермом – це зразу смерті мирних, ні в чому не повинних людей.
Е, Нова поліція не зможе застосовувати зброю, то навіщо взагалі вона потрібна? Е, Бандити будуть користуватися цим і буде неспокійно жити всім людям. Я вийшла за це. Не саме за одного поліціянта, а за всю нову поліцію.
Для мене нова українська поліція – це насамперед єдина реформа, яка, яку видно і яку зараз намагаються дискредитувати от такими от справами.
Нова поліція, перш за все, це надія, надія на краще, надія на зміни. Ну, от, тут інакше і не скажеш. І от зараз отаким рішенням суду, от, я не знаю, просто приведуть до того, що нові поліцейські почнуть звільнятись масово. Я б на їх місці так і зробив. Нащо щось робити, чогось прагнути, якщо все одно ти залишаєшся у цьому винний?
Реформа поліції – це перша реформа, яка дійсно викликає довіру у суспільства. І цей плакат показує, що довіра до патрульної поліції вісімдесят відсотків, а в той же час до суддівської системи, до прокуратури старої прогнившої нуль відсотків. Якщо людина сідає п'яна за кермо, то це і треба трактувати так, що це вона е, потенційна вбивця і може, може вбити будь-яку людину на дорозі.
Я прийшла з- захищати поліцію, щоб у нас Україна була мирна, в злагоді завжди, щоб е, е, якісь бандити на, нас ну, не, ну так, <laughs> не ображали.
Не ображали. А, а скажи, що для тебе патрульна поліція?
Ну, це для мене як захист, вони захищають нас і, і всіх українців.
А?
Я пришел сюда, чтобы поддерживать нашу полицию, потому что много людей езжут, когда они пьяные, и сбивают много людей на дорогах.
Я сюди прийшов, щоб підтримати поліцію, бо то, що люди сидять п'яними за рулем, це, це зовсім ненормально.
А що для тебе патрульна поліція? Хто, хто взагалі ці люди?
Вони наші захисники.
А сам хотів би?
Я хочу захистити їх.
Я підтримую нашу поліцію і я довіряю їй.
Підтримати поліцію. Ну, я вважаю, що поліція дуже гарно працює до цього моменту, і ми маємо показати, що ми це цінуємо.
Той, хто тікав, він не... Якщо людина тікає на машині, невідомо що.
Я ему отказывала. И он стоял, продолжал в течение двадцати минут.
Вулиці, тобто поліцію. Поліція, яка нарешті почала зупиняти.